Зараз дерева покриті такою кіркою, коркою, чи як це сказати українською, льоду. І сонце вже другий день світить, просто чисте небо після тижнів туманів. О, щось точно відбувається. <laughs> І оці дерева на камері не дуже видно, але вони виблискують такими, наче діамантами, розсипаними по, по всіх верхівках, по всіх гілках, різними кольорами блискають, виблискують, привертають увагу. І ти як очаровуєшся цим. І це, це як е, прояви чогось. От ці всі блиски, взагалі те, все те, що я, наприклад, на що я дивлюсь, особливо оці як, як такі яскраві спол, спалахи, вони привертають мою увагу. Але що це таке є для мене? Загалом це дуже красиво. Якщо аналогію провести із життям. І життя, яке переливається всіма барвами, як діаманти, розсипані по, по деревах. <laughs> Це прекрасно. Кожен з них окремо, по суті, хотів би, якби, щоб я, ну, умовно хотів би, звісно, чи це я, мабуть, хотів би, чи щось у мені фіксує цей блиск яскравий, як, якогось такого кольору насиченого. І моя увага на цьому залипає. Так і в житті. Є якась подія, чи якась людина, чи ще щось. Щось яскраво спалахує, ми на цьому залипаємо і шукаємо в цьому сенс. Типу, а що це таке? Що воно для мене значить? І що, що воно таке? В общем, надаємо йому таку важливість, важність і залипаємо на цьому часто. Очаровуємося, а потім <laughs> розчаровуємося. Але по суті це що? Ну, ще я скажу. По-перше, це красиво. Дуже красиво. Як все життя. Всі прояви життя разом вони дають таке полотно, тло із розсипаних діамантів. <laughs> Вибирай, які хочеш, насолоджуйся, грайся. Але по суті це відблиск світла, сонця. Без сонця вони б не світили і не привертали б увагу, і взагалі було, це був би сірий кусок льоду. Без сонця. Ну а що таке сонце? Ну відомо ж усім, що сонце – це наша свідомість. Потік нашої свідомості, потік світла, який освітлює все навколо. І ось відблиски цього світла, цієї нашої свідомості ми фіксуємо на цьому, на цих, від, цих відблисках, цих діамантів. І практично на всьому. Просто діаманти, вони як концентрують нашу увагу на цьому.
І ось сонце, потік нашої свідомості, це і є ота цінність насправді. Тому що справді, що, в чому цінність цього блиску якоїсь точки на дереві, відблиску цього льоду? Крім краси і насолоди від споглядання, ну, складно шукати ще там якусь цінність. А от справжню цінність несе сонце. Ну, справжню. Ну, так, це справжня цінність, по суті, для нас. Тому що це сонце, це є наша свідомість, це наша суть так проявляється. Вона, звісно, потім проявляється і на цих відблисках, але первинно для нас сонце як джерело цього потоку, що цікаво, це як джерело потоку. Але є ще, <laughs> ще один момент. Є ще той, хто це все спостерігає. Звісно, це вже такі вивороти від ума. Однак, щоб не упустити це, цього, цього моменту, воно якби природніше це було б об'єднати оце джерело світла свідомості із, із тим, хто спостерігає. Але уму потрібно з чимось гратися. І от ум розділяє. Є той, хто є джерело цього потоку свідомості, і є е, спостерігач. Ну, все-таки красивіше, простіше, елегантніше, так сказати, як формула, е, що це одне ціле. Можна, звісно, розділяти, але це тільки ускладнює, а я хотів би навпаки спростити. Найкрасивіші формули це мають простий вигляд. <laughs> Ну, не суть. Щось на формули потягнув, математик великий проснувся. Але суть в тому, що не відблиски для нас мають справжню цінність. Тобто не прояви цього життя є для нас цінністю. Вони є цінністю як краса, як проживання цього і отримання задоволення від проживання, як отримувати задоволення від споглядання цієї краси. Але сама суть, яка відображається в цих відблисках цих діамантів із льоду, це суть є наша увага, наша свідомість, наш спостерігач, по суті, ми самі. От хотів передати оцей вайб, <laughs> який ловлю тут ходжу. Сподіваюсь, що когось це торкнуло.
Тому що це такі, ну, ось це сприйняття, зараз, яке, яке я хотів передати, воно а, таке гармонізуюче, насправді. Воно виводить із цих залипань, із цих очаровань, очарувань, очарово... <laughs> Коротше, із залипання в якихось відблисках. І той, хто залипає, ну, значить, йому це цікаво, він ще буде залипати, поки там не, не, не награється цими діамантами. І це прекрасно. Однак, коли вже награєшся, і зрештою, коли просто тут питання, що коли сонце сідає природнім чином, діаманти перетворюються в, просто в сірий лід. <laughs> І, і тут якби той, хто очарувався ними, він відчуває розпач, типу, як же так? Воно ж було таке прекрасне, таке сяюче, таке різнокольорове. А тепер це сірий лід? Що сталося з цим світом? <laughs> Коротше, а сталося саме те, що час прийшов, погрався, прийшов час <laughs> е, якби, звернути увагу на себе, можливо, відпочити, трошки щось там поприбирати в себе в голові і так далі. Завтра буде новий день, буде нові, будуть нові е, ігри, нові ролі, нове очарування чимось, чи розчарування чимось. Тобто процес взаємодії спостерігача із своїм, із своєю ж свідомістю. Взагалі шикарна така, такий парадокс для, для ума. Але ж по суті так і є, що цей спостерігач у нас всередині, він, він спостерігає сам себе. І тут якби питання, а для чого? Для чого? Для чого я би, наприклад, захотів би спостерігати сам себе? З якого дива? Що я про себе ще не знаю? Чи для чого? Можливо, просто для того, щоб прожити це, відчути цю красу цих діамантів, навіть цю, цієї глиби льоду сірої, коли сонце ховається. Тобто суть просто в проживанні, в відчутті, ну, якогось е- <laughs> розумнішого, прийнятнішого пояснення я ще для себе не знайшов.
Ну, а тим, хто очаровується, тим приємного очаровування, хто розчарувався, ну тоді, можливо, для тих ця, оця, оце повідомлення моє, воно буде мати якусь цінність таку, от, яка допоможе вийти з е, розчарувань, звернути увагу на себе, на, на свого спостерігача, на своє джерело, пошукати його в собі, усвідомити, що це все, що ми спостерігаємо, це відблиск нашого сяйва, нашої свідомості. Неважливо, в яких кольорах, радужних чи е, цих сутінкових, мрачних, нуар. <laughs> Це як фільми, які, які фільми, любих жанрів, які хоч такі дивись. Заходиш на якийсь сервіс і обираєш. Прям вже все посортовано для нас по жанрам, як в супермаркеті. Обираєш, що хочеш. Хочеш проживати це – проживай. Хочеш це – проживай. От лише обирати має змогу той, хто е, вийшов із залипання в попередніх ролях. І тут пісня в голові грає. А тем, кто ложится спать, спокойного сна. У нас тут сонце світить. Прекрасне зимнє сонце. До зустрічі.